За собою. У нас є вже такі лідери, я бачу, той же саме Володька Колодька, Володя Антон Матвій, там, Крайон. Мені приємно, що наше середовище, середовище формує таких лідерів, що такі лідери ситуативно з'являються і навколо них починає формуватися патріотична молодь. Мені показово, що саме щодо цих лідерів вживається заходів. Зокрема, влада намагалася підставити нашого керівника молодіжного крила Крайона. Його незаконно намагалися затримати. Ми про ці процесуальні порушення в його затриманні вже доповідали. Відбувається суд, його ознайомлюють з вироком, але після того, як терміни вже оскарження відбуваються. Про що це говорить? Що насправді методи дії цього режиму не змінилися. І так само можна виходити до влади і говорити банду геть. Тільки тоді говорили, банда була інша, зараз нова банда, але це так само банда. Єдине, що кожен з нас розуміє, що діяти треба дуже обережно, тому що поряд купа агентів Еф Ес Бе, які будуть спеціально провокувати розгортання громадських заворушень всередині країни. І тому, перш ніж починати будь-які активні дії, ми маємо чітко зважити, що, коли, ми маємо мати чіткий план. Я розумію, що купа провокаторів, які тільки чекають організаторів громадських заворушень і виступів в Києві. Тому ми маємо діяти тільки після того, як це буде обговорено в нашому середовищі. Будь-які дії щодо активного виступу проти влади ми будемо приймати тільки після того, як це рішення прийме з'їзд Чесного слова. Всі інші заходи ми, ми відстежуємо, ми моніторимо, всі збираємо інформацію про всі антидержавні організації, діяльність, які діють проти нашої держави, зокрема український вибір. Я сподіваюся, що скоро ми організація, яка визнала дії